Так, ось ми трошки вже кабелів силових проклали, трохи навіть е, кабелі зв'язку. Це у нас U T P кабель на камери. Постарався я відділити їх трохи десь від силових мереж. Трохи підняли десь там, де немає як відділяти. Це у нас будуть камери по всьому залу. І далі там у нас є більш вільніші лотки для всієї, для всіх датчиків, там, то, там відповідно мережі. Траси для кабелів теж є такі більш вільні. Ну і ніби все, тут більш-менш кабелі в мене всі закінчені. Ось так виглядає лоток чотириста основний. Там ще в нас є двохсотий, який виходить, теж трохи досить зайнятий. двохсотий переходить в сотий, він такий досить зайнятий.